Друзі, вітаю! Військові попереджають про те, що росіяни можуть піти на Київ, Рівненщину та Волинь. Таку заяву зробив заступник командира 3-ї штурмової бригади. Дуже схожі наративи говорить і Безугла. Вона, правда, говорить, що підуть не з Білорусі, а можуть піти з Сумщини, насправді 300 кілометрів до Києва. Давайте це проаналізуємо, бо плюс була нарада у Путіна. Путін говорив з силовиками і домовились про те, що будуть нарощувати російську армію. Проговорили стратегію 27-36 рік збільшення техніки і загалом сказали прискорити виробництво зброї. Путін масивно намагається нарощувати можливості щодо атаки. І це робиться в той час, коли Трамп дав 2 тижні Путіну, про це я вам сьогодні говорив, Newsweek вийшов теж з великим матеріалом і каже, що дивіться, Трамп мав би відповісти, але відповіді немає. І Зеленський сюди теж каже, Путін може піти на Одесу, потім на Придністров'я і Молдову. Зеленський сьогодні сказав, що з шахедами треба боротись, бо скоро вони будуть в Сеулі і в Токіо. Так, трошки є нагнітання. Але це нагнітання не для нас із вами. Ми з вами биті, ми знаємо, що може бути, і до любої загрози будь-якої відносимось серйозно. Чи може він піти з Білорусі? Може. Він же з Білорусі по нас йшов. Чи може прорвати Сумщину і піти далі знову на Київ? Може. Бо так вони теж ходили. Чи треба зараз впадати в паніку відчай? Ні. Треба робити свою роботу, донатити на армію, підтримувати армію і казати владі, де треба готуватись. Бо дуже часто закривають очі і думають, якщо ми не знаємо, нам спокійніше. Ні. Ситуація по Сумщині критична. Набагато гірше, ніж нам кажуть в марафоні. Не хочуть визнавати. Я спілкуюсь близько з багатьма людьми, які живуть в прикордонних районах. Ситуація погана і складна. Про це треба чесно казати. Не всі чесно виконують свої обов'язки. Це теж правда. А дехто більше зацікавлений дерибанити на лінії оборони, ніж її будувати. Бутусов вийшов, сказав, на Сумщині нема лінії оборони, буде складно. Інколи треба чесна розмова, щоб держава була сильнішою. І інколи треба її проводити чесно, без зайвого галасу, але говорити чесно. Якщо військові попереджають, до цього треба ставитись серйозно.
Давайте все проаналізуємо, зведемо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською брехнею та російськими наративами, і саме ваша підписка визначає і лайк, що буде рекомендувати YouTube. Тому, будь ласка, зробіть це. Друге, 413-та бригада. Хлопці знищують ворога, на 3 мільярди вже знищили техніки. Зараз їм треба допомогти купити бомбер, Перун, цілий комплекс установка. 700 тисяч ми з вами зібрали. Це половина, рухаємось до 1 400 000. Будь ласка, 100-200 гривень. Допоможіть, тим більше в такий критичний час. А ми починаємо. Заступник командира 3-ї штурмової пан Жорін сказав, що Росія може знову напасти на Київщину під виглядом навчань в Білорусі. За його словами, окрім нашої області, рашисти можуть зайти ще на Волинську, Житомирську, Рівненську та Чернігівські області. Так, ця загроза залишається. Поки що від розвідки ми цього не отримували, але бачимо, що військові попереджають. Треба, щоб всі були на поготові. Друга історія. Безугла, при моєму складному ставленні до цієї людини, теж каже, що 300 кілометрів до Києва. Це факт. Так, вона хайпить, розкручує своє ім'я, вона хоче обратися в нову Верховну Раду. Зрозуміло. Але я провірив ситуацію, я спілкуюся вже давно з людьми, які там живуть. Погана ситуація. Зараз Зеленський в Одесі форум каже, що можуть напасти на Одесу, можуть піти далі. Реальна ситуація. The Economist каже, Трамп мав би виступити дуже жорстко, але цього немає. І тут ми бачимо історію, що насправді нам треба не тільки, щоб в тонусі була країна, тому що багато хто дійсно розслабився і думає, що війна закінчилась. Ні. Нам треба, щоб в тонусі була і наша влада, але найголовніше, тому що влада теж робить такі заяви, що Росія піде на Одесу. Але треба, щоб в тонусі були наші партнери. От ті точно думають, що все добре і планують відпустки, планують собі прекрасну дольче віту, забуваючи, що Україні треба допомагати. Друге, тримати в інформаційному тонусі, щоб йшла зброя. І я вам говорив, що у нас зараз G7, у нас зараз зустріч в НАТО, у нас саміт в Брюсселі. Це три суперважливі задачі на ці 3 тижні. Їхати треба з меседжем загрози. Так може бути. Вірогідність не зменшується. Те, що їх зараз тут немає, не значить, що їх не буде завтра. Можуть бути. Але якщо Захід дасть зброю, їх не буде.
Якщо Захід дасть гроші, їх не буде. Не хочу ображати Захід, але, друзі, ще 3 місяці, 4 тому ви обіцяли нам війська. Де війська? Просто для розуміння. Не нагнітаємо паніку, тверезий розум, серйозне мислення без паніки і без хайпу. Але це фактаж. Друге, що робить Путін? Путін провів сьогодні нараду зі своїми силовиками. І Путін говорить наступне, що він дав задачу нарощувати свої війська. Він каже, ну, в тому числі і для експорту, те, що зарекомендувало свою війну, але ви впевнені, що він буде спочатку продавати кудись в Африку, типу, а не залишить собі. Це якщо Трамп скаже, ти ж там нарощуєш, він каже, ні-ні-ні, це експорт. Вони говорили загалом про госпрограми озброєння 27 і 36, це якраз роки можливого нападу на НАТО, але говорять, що напад на 29 і 30, то значить ще й нам може цього перепасти. Міри по нарощуванню об'ємів поставок для вирішення задач СВО реалізувати в найкоротші терміни, каже Путін. Тобто Трамп, який обіцяв за 2 тижні все поставити на місце, і сказав, що покаже йому кузькіну мать, нічого, мовчить, свариться з Маском. Добре, хоча б Сьюзі Вайлз його з Джей Ді Венсом помирила, зараз вже стихає. Але де 2 тижні, які дали Путіну? В Ньюзвіку його коментатори кажуть, що насправді може бути історія наступна, що <clears throat> Путін не почув ці дедлайни, і загалом йому ці дедлайни все рівно, він робить своє. І ми це бачимо. Ми це бачимо, що Путін дійсно каже нарощувати оборону. Доручив по новій госпрограмі озброєння визначити особливу увагу виробництву тих зразків озброєння, які показали себе в бою і показали свою ефективність під час використання. Каже, що 10 років тому Росія прийняла потрібні кроки, щоб зараз знаходитись на необхідному рівні розвитку ВПК. Це необхідний розвиток ВПК, це дрони-шахеди, які летять по мирних будинках і пологових будинках. Просто щоб ви розуміли, що він планує. Коли вони дають задачу нарощувати зброю, 90%, що вона полетить по нас. І до цього треба серйозно ставитись. Да, зараз є певна історія, коли Зеленський в Одесі каже форум, що можуть піти на Одесу. Можуть. Але це в тому числі і захід нашим західним друзям і партнерам.
Newsweek загалом розглядає, чи буде щось робити Трамп, поки що зі статті не видно, ну і загалом із поведінки Трампа не видно. От, ну і в кінці там супер прогноз людини, яка збудувала найпотужнішу стіну в історії України, просто китайську стіну і мільярд гривень, який десь розтворився. Яценюк з'явився в цій прекрасній пресі, каже, що існує ймовірність 10%, що домовленість про зупинку вогню буде підписана в 2025 році. Ну от він дає 10%. Ну супер, що з'явився Арсеній Петрович і зробив потужну заяву, ну от яка дійсно нас підтримала. Ну 10 так 10, хоч 10, на тому супер. Ну ось це за цим завершує Newsweek. Newsweek – це британська преса. Ну от як бачать, дійсно літо виглядає поки що гарячим, що будемо воювати. Далі кінець літа, осінь, все рівно буде розмова Путін, Зеленський, Трамп, британці, французи будуть дивитися. Тоді буде зрозуміло, куди воно поверне. Дуже схоже на той інсайт, про який я вам говорив раніше, що в розмові в Білому домі Зеленський говорив: дайте можливість до початку осені вийти на більш кращі позиції. Я вам говорив, у мене був такий інсайт і від наших політиків, і від деяких європейських політиків, які потім отримали відповідну інформацію. Дуже схоже, що зараз рухається по цьому плану. Тому розуміємо, що ці загрози не зникають, Путін нарощує армію, зрозуміло, не обійшлось на цій нараді без бравади, каже, найсильніша ядерна тріада, 95% нові компоненти, нові елементи, але є проблема. Це брехня. Його тріада вже зазнала, одні говорять 10-15, другі говорять 30% логістики цієї тріади знищено. Тому, щоб Путін там сильно не переживав і не хвастався, його немає. Не може бути 95% супер нових елементів, якщо 30%, та хай навіть 10 чи 15 знищено. Вже математика не б'ється. Чи буде, наприклад, це російське виробництво запущено в повному обсязі? Не буде. І виробництво дронів теж будуть кульгати, теж будуть знищені. Україна вже чітко сказала, у нас є своя балістика, вона буде летіти по Росії. Головні задачі, де знаходяться ракети, де склади шахедів, виробництво шахедів, виробництво ракет. Ну і зрозуміло, що самі військові об'єкти. Україна не буде чекати, поки вони вироблять всю зброю. Захід не справляється з задачею, яку вони самі собі перед нами поставили.
Вони кажуть, ми вам обіцяємо, що буде купа всього, ми вам допоможемо. Але зараз половину шахедів доводиться збивати кулями, а не ракетами, бо Захід не витягує з їх виробництвом і грошима. Захід сьогодні не витягне, якщо ці шахеди полетять по них. Економічно війну буде програно. Тому Захід повинен мобілізуватися. І ці заголовки не для нас з вами, для них, бо ми і так готові. Ми кожен день або отримуємо удари з неба, або чекаємо з якоїсь сторони, що ці потвори підуть. І ми це знаємо, але це меседж Заходу. Друзі, прокиньтесь. Війна на порозі у вас. У нас вона вже триває 11-й рік. Просто якщо дехто з них не пам'ятає. Що я вам ще хотів сказати? У нас є прекрасні друзі, це норвежці, які в 2 рази більше дали F-16. Не те, щоб ми їм кричали, стукали в двері, в вікна, так як ми деяким нашим партнерам робимо. Ні. Вони просто прийшли і сказали: друзі, ми бачимо, вам треба, візьміть вдвічі більше. От норвежці – це просто тотальна любов. Люди, які з півслова, з півдумки розуміють, що треба, як допомогти, коли допомогти, скільки допомогти. Люди, які по 10-12 мільярдів дають в рік. Нагадаю, це по пів нашого довоєнного бюджету. Норвежці, де ми посла не могли 3 роки назначити. А вони ось такі україноцентричні. Це круто. Побільше таких, як норвежці. І друге, те, щоб не завершувати на, скажімо, тільки такій ноті, вам розкажу історію. Зараз по російській пресі іде, шириться новина, і дуже прекрасна новина. Я вважаю, що Збройні сили до цієї новини доклалися, як ніхто в цьому сторіччі. А я вам зачитаю навіть, це «Коммерсант», це російська пропутінська преса, типу ділова вважається, дуже серйозна. На кладбищах царит оживление. Рынок похоронных услуг растет быстрее, чем за год. Больше всего похоронные организации зарабатывают в Санкт-Петербурге. Январь-апрель доходы составили 3,7 миллиарда рублей. На 13% больше, чем в прошлом году. Следует из Росстата. В Подмосковье суммарный заработок профильных организаций, похоронні бюро мається на увазі, вырос на 13% до 3,2 миллиарда рублей. Краснодарский край на 12, 2 миллиарда, Татарстан 16 миллиард и Свердловская область 8,4 до 1 миллиарда, пишуть російські ЗМІ. Коли вони ведуть браваду, що вони будуть нарощувати війська, краще б потвори тричі подумали, чим і ким вони будуть воювати. Тому що мільйон сьогодні стався. Сьогодні мільйон росіян або вбиті, або безповоротно втрачені. Це цифри, з якими Росія воювала в Першу світову війну.
Просто для розуміння. Да, росіяни ще тупіші, ніж були 100 років назад, і їм цей дзвіночок нічого не каже. Але ми повинні їм послати політичний меседж. Да, вас більше, ніж нас, але ми вас і більше знищуємо, перше. Але друге, давайте шукати такі країни, як Колумбія, і мати їх хоча б 5, чиї війська готові сюди безкоштовно приїжджати воювати, в тому числі заради досвіду, щоб мати його там. Тоді ми скажемо, дивіться, ми об'єднали навколо себе країни, які сумарно разом з нами 200 мільйонів, а вас 140. Ось це буде політичний меседж. Друге, що ми повинні робити – знищувати виробництво. Наша балістика повинна летіти на склади і виробництва. Ось це база. Третє, що ми повинні робити – пам'ятати, що війна не завершилась. Ворог дійсно може піти з різних напрямків. Так, Збройні сили їх утримують, але партнери не повинні спати. Друзі, ось що я хотів сказати. Напишіть, будь ласка, як думаєте, підуть на Київщину, не підуть, підуть глиб на Сумщину, не підуть. Ну і найголовніше, привітайте росіян з мільйоном. Вони тепер мільйонери. Найголовніше, дайте, будь ласка, 100, 200, а краще 500 гривень, щоб підтримати нашу армію. Бомбери щодня, щогодини роблять гарний результат, знищують цілими екіпажами. Половину ми зібрали, рухаємось швидко, давайте не зупиняти цей потужний темп. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми тут з вами говоримо чесно. Коли є проблеми, говоримо про проблеми. Коли треба зробити певний крок, треба його зробити. Підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!